Беніто. Беніто один в один. Чи буде обігрувати, грає через пас. Шепелєв, Ванат. Під удар передача, Лонвейк б'є ще раз удар! І м'яч влітає у ворота на центр поля, вказує Кузиряцький. Зараз допомогли рикошети київському «Динамо». Антон Царенко знайшов такий цей простір. Так, звичайно, можна говорити про фарт, про те, що рикошет, м'яч відскочив, але там потрібно опинитись. І якраз де потрібно опиняється в цій атаці Царенко.
На рахунок у матчі відкрито.
Відкриває «Динамо» рахунок у цьому поєдинку.
М'яч у ворота команди Минай забив Антон Царенко, номер тридцять сьомий.
Ще раз дивимось за цією атакою. Беніто. Ну, вирішив не обігрувати, віддати на Шепелєва. Далі Ванат чекав під удар цей пас Лонвейк, але ось тут декілька відскоків допомогли «Динамо», допомогли Царенко опинитися із м'ячем. Хоча із цього ракурсу насправді здається, що просто невдало пробив Лонвейк. Спершу було відчуття, що мав місце рикошет, але ось зараз подивимось. М'яч опиняється у Царенка. Ніхто не встигає із захисників Минає зреагувати на ось це вбігання від динамівця. І Антон Царенко відкриває рахунок. На тридцять п'ятій хвилині «Динамо» виходить вперед.